Доброго ранку, малята! До нас сьогодні завітав хлопчик Тарасик і хоче вас познайомити з посудом. Але він хоче вам загадати загадки. Будь ласка, послухайте. Підсмажить їжу швидко нам потрібна? Правильно, сковорідка. На кухонці нашій ми варимо в ній кашу, картоплю, бульйони, супи, макарони. Що це таке? Вірно, це кастрюля. Довгий носик, ручку має, всіх нас чаєм пригощає. А це що? Вірно, це чайник. Правильно, малята. В кастрюлі ми варимо супи, борщі. На сковорідці ми смажимо котлети, м'ясо. А чайник нам потрібен, щоб закип'ятити воду для чая. Діти, сковорідка, кастрюля, чайник – це кухонний посуд. Діти, послухайте ще одну загадку. Не кастрюля і не миска, не кружка і не горщик. Насипають в неї кашу, наливають борщик. Правильно, це тарілка. А зараз іще одна загадка. Гострі зуби вона має, їсти нам допомагає. Правильно, це виделка. Ще одна загадка, що бере в тарілці все, нам до рота донесе. Та це ж ложка. Діти, тарілка, ложка, виделка, ніж – це столовий посуд. Послухайте ще одну загадку. Є у блюдечка подружка, що одне лиш має вушко. Можеш кралю цю зустріти, як захочеш чай попити. Правильно, малята, це чашка. Блюдечка, чашка, чайна ложка – це чайний посуд. Діти, давайте закріпимо з вами, який же посуд ми з вами знаємо. Це столовий посуд, з якого ми їмо, чайний посуд, з якого п'ємо чай, та кухонний посуд, в якому ми варимо їжу. А зараз, малята, у нас буде малювання за темою «Прикрасимо посуд». Ми з вами будемо прикрашати чашку з блюдцем. Діти, для роботи нам потрібен силует чашки з блюдцем, Нехай батьки вам допоможуть це зробити, вирізати з паперу чашку з блюдцем. Фарба, яка вам більше подобається. Я взяла зелену фарбу і склянка з водою. Сьогодні ми будемо з вами малювати пальчиком. Для цього я занурюю пальчик у водичку, потім я занурюю у фарбу і малюю ось так пальчиком. Блюдечка теж прикрашаю. Ось яка гарна чашечка для Тарасика, який познайомив нас з посудом, вийшла. Він дуже дякує вам. Я чекаю фото ваших робіт. До побачення.